У нас делегація була за кордоном, в Польщі, в нашій братній країні, яка допомагає нам.
Шосткинська міська територіальна громада є учасником міжнародного проєкту по розробці проєкту програми капітального відновлення територій. На минулому тижні було здійснено такий навчальний е, поїздку е, до Польщі. В рамках відповідної поїздки було ознайомлено з програмами ревіталізації Польщі. Вони ревіталізують на даний час об'єкти як в Варшаві, як в Кракові, як в Радомі. Переважна більшість цих об'єктів є комунальної форми власності, які на даний час вони не задіяні. Відповідні об'єкти переробляються в такі загальні об'єкти, арт-центри, де можна проводити якісь арт-простори, куди можна залучати велику кількість людей для їх спілкування, навчання, перепрофілювання. Звичайно, вони вже пройшли певний якийсь, якийсь етап по відновленню деградованих територій. Вони надають свою навчальну і практичну допомогу нам по написанню відповідного проєкту. І у нас ще сьогодні-завтра буде навчальний такий курс цього питання, тому всіх членів робочої групи прошу долучитися і прослухати його. І на виході буде сам проєкт програми відновлення території Шосткинської міської територіальної громади.
Ну а взагалі поляки як відносяться до нас? Дружніми такими стосунками?
Так, це з дружніми намірами.
Фатун Ігор Михайлович, ви розкажіть, що ви бачили.
Відвідали в рамках цієї поїздки заклади соціального напрямку, культурні заклади. Що мені особисто сподобалось у музеї сучасного мистецтва, який перероблений з котельні, з бувшої котельні у Радомі. Це шість з половиною тисяч квадратних метрів площі, яка використовується під арт-простір. Також ще сподобався дом утопії в Кракові. Це район, який промисловий, де туристів дуже мало. І для того, щоб привабити туристичну діяльність, там створили цей в проєкті ревіталізації, створили цей дом утопії. Дуже дуже цікаво, дуже гарні у них наработки.
Організовуйте зв'язок от, у їх арт-центр, у нас арт-центр, поєднуйте, об'єднуйте, тепер хай їхні делегації з'їздять, приїдуть до нас.